Знову одне і те саме питання, чому безкаркасні меблі коштують так дорого? Ну дивіться, ну це така ціна на матеріал. Ви пишете про італійську ткани, е, італійський поролон, французьку тканину. Ні, не треба. Беремо е, український поролон і е, китайську тканину або польську тканину. Це найчастіше те, що е, закупається для таких безкаркасних крісел. Наприклад, крісло дев'яносто сантиметрів, тканини приблизно на три тисячі використано. Е, Це без урахування робіт навіть по пошиву чохла. Поролон теж дорогий на такий, е, на таке крісло, тому що воно повністю з нього зроблене, і поролон тут використовується е, довговічний і щільний. Тобто він десять років, років прослужить взагалі без питань. Тому по надійності, по довговічності ці крісла будуть такі самі, як каркасні. Да, у них немає ніжок, у них немає ніші для білизни, але коли вони розкладаються, вони розкладаються повністю ідеальне рівне спальне місце. Ось, наприклад, крісло Арго. Розкладається в ідеальне рівне спальне місце, має на собі зйомний чохол, і така доставка таких крісел по Україні і диванів безкоштовна взагалі. Воно може бути кріслом, ось як Арго, різні стоять. Воно може бути ось таким величезним диваном, це теж безкаркасний диван. Воно може бути у форматі ось диванчика Проміс, тобто це по розміру, по, по габариту ви собі обираєте те, що вам потрібно. Тому вартість реально обґрунтована. Ем, не знаю, що вам тут сказати. Тут немає якихось націнок ні в сто, ні в двісті, ні в триста відсотків, навіть в п'ятдесят відсотків тут немає націнки на цих кріслах. Просто порахуйте вартість матеріалів. За якісними меблями, хоч каркасними, хоч безкаркасними, переходьте на сайт soloha.ua, а в описі до відео телефон для зв'язку.